Ієрархія ядра пропагандистських структур Р Ф.
Ми розробляли схему, дуже довго її готували, щоб показати максимально детально і максимально просто.
Так. Так смішно дивитися на пропагандистів зараз російських, які так кляли Америці. Казали, що в всіх бідах світу винна Америка. А зараз вони такі оп, і вже Америка непогана, вже Британія.
Угу. Британія. <laughs> Вже Британія.
Вони, вони перевзулися в повітрі просто за добу.
За добу. Шамана тепер вчать в школах, співають дитячі хори, розбирають там цілі партитури вже хорові створюють на шамана.
Так.
Це вже пішло якесь
Ну, Мізуліну...
шаманобесіє.
Так, <laughs> хороше слово.
Кадишева в них воскресла, вони співають всі щось там пливет віночок, щось там якоїсь там волни, співають в них Кадишева, тепер вони під неї просто там е, тащаться на концертах.
<laughs>
Вона їздить на концерти В К. Я просто не здивуюся, якщо вони почнуть переспівувати наші пісні.
Вітаю! Це «Дезінфекція» – програма, де ми спростовуємо фейки, міфи та стереотипи. Мене звати Іван Стачко, поруч зі мною традиційно моя колега Алєксєєва Аліна.
Привіт.
Привіт! Починаємо. Ієрархія ядра пропагандистських структур Р Ф.
Ми розробляли схему, дуже довго її готували, щоб показати максимально детально і максимально просто.
Так.
Пропоную про основних акторах пройтись, так?
Так, перш за все, у головах і свідомостях більшості людей виникають, коли ти кажеш пропагандисти, у них виникають асоціації, там Соловйов, Скабєєва і так далі. Тобто вони думають, що ну, пропагандисти – це люди, які в кадрі говорять, просувають тематику Росії і так далі. Насправді це дуже складна структура, яка курується, починаючи від Путіна, ну але він тільки дає вказівку, що б він хотів. А передає він все куратору пропагандистської структури Росії Сергію Кірієнко, який уже після цього нарізає задачі всім. Ви ж його і бачите, зараз він в голові цієї схеми.
Гідри.
Так, можна і так насправді сказати.
<laughs> Та, тому що насправді це виглядає все ось таким чином. Кирієнко віддає накази потім Громову Олексію, який е, курує традиційні медіа російські. Це федеральні канали, інформаційні агентства, це Росія один, Перший канал і ТАСС, здається. І далі вже по, як це сказати, по ієрархії, напевно, да?
По ієрархії, так, під ним ще Маргарита Симоньян, Дмитро Кисельов.
Так.
Чому ми їх виділили як окремих, хоча вони в ваших свідомостях це просто пропагандисти? Ні. По-перше, Симоньян – це головна редакторка Ер Те і Спутника, Кисельов, під ним холдинг «Росія сьогодні». Тобто це люди, які відповідають за цілий напрямок пропаганди.
Це цілі холдинги, по-перше. По-друге, вони ж працюють не лише в Росії в самій, наприклад, Р Т.
Ер Те є по майже по всьому світу, де їх ще не заблокували. Я знаю, що є, наприклад, да, є Ер Те Арабі, Арабія, наприклад, і вони там поширюють свої наративи, люди це все споживають, сприймають, і потім для них Україна виглядає саме в тому світлі, яке поширюється в каналах Ер Те.
Так, міжнародна сітка.
Відповідно, поширюється там дезінформація, яку поширює е, сама Сімоньян, і, відповідно, від неї формується, формулюється, я би навіть сказала, ось ця методичка, яку роздають кожній редакції. Тобто кожна Ер Те в кожному, в кожній країні – це окрема редакція своїми гендиректорами, виконавчими директорами, піарниками і всім іншим. І кожному з них нарізається задача. Відповідно, Сімоньян відповідає, щоб ці задачі стояли правильно, щоб меседжі в інші країни йшли ті, які потрібно їхній пропаганді.
Так. Також за Кирієнком закріплені соцмережі, бачите, йдемо по цій нашій схемі наліво зараз. Інтернет-видання та медіаструктури ТОТ, яким останній керує через цілий ряд осіб. Зокрема, Крістіну Потупчик, блогерка, колишня речниця руху «Наші», під нею саме робота з соцмережами. Телеграм, робота з блогерами, агенція консалтингу стратегічного в неї є. Але, що хочеться додати, саме вона потрапила в шістнадцятий пакет санкцій. До чого доклав руку Центр протидії дезінформації.
Потупчик, вона е, засвітилася, ти правильно сказав, е, як речниця, да, ти сказав, руху «Наші».
Так.
Е, це було озеро Селігер, можливо, ви пам'ятаєте такі е, події. Вони зрозуміли, що потрібно е, притискати усі опозиційні сили, е, і зробили ось такий рух «Наші», куди спочатку їздили е, всі артисти, там були і Земфіра, і Макаревич туди їздили, і приїжджаючи, бачили, наприклад, портрети Медведєва з Путіним, просили їх зняти. І потім після цього вони вже не приїжджали на ці події. Але до чого взагалі велася мова? Там виш, був вишкіл, напевно, я це так назву, це був вишкіл молоді, який, який проходив такий перший етап якогось рашистського спрямування, напевно, так. Вони розповідали про загнивающий Запад, про злую Америку, которую нужно уничтожить. Вони розповідали про те, що е, вони не хотять допустити п'ятої колони. Чомусь всьому цьому вони заключали туди і українських політиків, і американських виконавців. Чомусь якось вони це все поєднували. Загалом це виглядало все дуже трешово. І потім е, ось ці всі движення наші, це, ну, можна так сказати, що це було початком ось цього дефініції цієї «руський мір». Вони звідти це все закладали, і потім вони це, як знаєш, як протестували.
Так, так, так.
Вони це протестували там, а потім вони вже це поширили на всю Росію. І зараз масштабуються ось цими дитячими, пам'ятаєш, ми говорили з тобою про мілітаризацію дітей?
Так.
Ось ці «Орльонок», наші, оце все, це все, на жаль, похідна від Потупчик і ще з тих часів.
Продовжуємо по наших персонажах. Підконтрольні агентства Р Ф, як от Агентство стратегічного проєктування, яке очолює Ілля Гамбашидзе, пов'язане з мережею фейкових новинних сайтів і акаунтів у соцмережах. Вони розробляли інструкції з дискредитації України, США, Європи, ну, для проросійських медіа. Тому він відіграє свою значну роль у цій схемі.
Дуже цікавий є ще Герман Греф, це голова Сбербанку, який контролює Яндекс і ВКонтакті. Коли Дурова хотіли прижати і забрати в нього ВКонтакті, тому що розуміли, що це дуже велика влада, і він же ж тоді пручався, нібито не давав доступу Роскомнадзору до ВКонтакті, і в кінці кінців все ж таки він поїхав за кордон і ВКонтакті віддав. І от саме в цей момент з'являється прізвище Германа Грефа. Він займається тепер ВКонтакті.
В принципі, пручатися проти російської машини бізнесменам всередині Росії, ну, практично неможливо. Ти або в системі, або від тебе заберуть все і тебе викинуть з Росії, або ти сам поїдеш, якщо тобі дозволять поїхати.
Так.
Ну, з Дуровим так і сталося. Він, у нього забрали ВКонтакті, Mail точка ru Group, і він після цього створив Телеграм. І Росія, бачимо, має великий інтерес до Телеграму.
Угу. Ну, загалом, в принципі, є така тенденція. Коли ти створюєш щось в Росії, що виходить на е, такий більш масштабний якийсь е, план, е, Росія завжди це хоче якось, типу, привласнити. Як Росія? Адміністрація Путіна хоче це привласнити.
Так.
Вони хочуть його націоналізувати, <laughs> хочуть надати йому якийсь більш керований якийсь такий е, формат.
Йдемо далі. Декілька персонажів залишилося. Давайте. Олександр Малькевич, куратор медіа на тимчасово окупованих територіях України. Під ним медіа та структури на ТОТ України. Важливий персонаж насправді, тобто він займається кураторством пропаганди на тимчасово окупованих територіях. Тобто це складна, відповідальна робота, і поставили, поклали на нього. Не знаю, як він з нею справляється, проте ми бачимо і часто висвітлюємо у своїх випусках про пропаганду на ТОТ. Ну, тут не тільки культурна складова в його роботі, мілітаризація дітей, це так само все разом зі спецслужбами російськими проводиться під кураторством цього Олександра Малькевича.
Так. Так.
Тому вони дуже серйозно до цього всього підійшли, намагаються зробити з українців росіян, відправити їх в кінці кінців на С В О, але, благо, багато свідомих українців досі на тимчасово окупованих територіях борються за свої права і чекають вільної країни, Укр...
Так. Ну, не потрібно ще забувати про е, ще одне прізвище, про Владислава Суркова, який теж має не менший вплив по саме частині пропаганди в Росії.
вільної України.
Він, в принципі, і вніс в голову всіх високопосадовців в Росії ось цей руський мір. Це ж він, типу, почав активно пушити ось цю історію русского міра. Він теж, можна сказати, долучений до окупації, саме культурної окупації голів наших дітей на ТОТ. Він теж приймає участь в цій мілітаризації. Наше і Потупчик – це було з його руки.
Угу.
Він створював ці, як вони, ці табори, чи як воно там правильно називалось. Тому Сурков теж не, недалеко втік від того, від тієї схеми. Я би ще хотіла обов'язково згадати Мізуліну, вона керує Лігою безпечного інтернету, здається. Вот. І вона є тією людиною, яка фільтрує.
Так, цензор кремлівський.
Що вийде, що це цензор, да, це цензор, який каже, це нормально, а це ненормально.
Так.
Але сама час від часу забувається про те, що вона цензор, і, наприклад, на, в двадцять четвертому році вона їздила, я не пам'ятаю, якесь військове чи училище, чи що це було, і вона сиділа під гітару, співала з військовими цими хлопцями і дівчатами пісню «Бумбокс» вахтерам. За що її захейтили, от, і вона потім активно дуже почала е, пушити шамана, я русський, вона його почала всюди возити.
Угу.
Шамана тепер вчать в школах, співають дитячі хори, розбирають там цілі партитури вже хорові створюють на шамана.
Так.
Це вже пішло якесь е,
Ну, Мізуліну...
шаманобесіє.
Так, <laughs> хороше слово. Е, Мізуліну бояться. Блогери, от, публічні люди в інтернеті, вони її бояться, тому що, ну, вона одним махом може відрізати їх від інтернету, по суті.
А це їхній заробіток.
Тобто, так, це їхній заробіток, це гроші, тому е, після того, як декількох блогерів було заблоковано, решта почали під її дудку танцювати.
Так.
І
Такою стала Настя Івлеєва, пам'ятаєш?
хороший приклад.
Да, вона ж теж почала танцювати під ось цю е, государственну дудку, я би сказала.
<laughs>
Вона почала під неї танцювати, вона одружилася з е, якимось там племінником Міхалкова, здається, він племінник йому.
Е, от, вона їздить на окуповані території, вона відвідує церкву, е, проводить стріми з воскресної служби. Це такий треш, і це настільки дисонує з цією Настю Івлєєвою, яку знали всі.
Так, так, так. Це треш, тому що ніхто не звик до цього від неї.
Це треш.
І всі розуміють, що це не щиро.
Де ж та Настюшка опасність? Де ж вона ось та Настя, бунтарка? Е, Боже, я навіть згадувати за це не хочу, це просто фу. Це зараз виглядає як фу.
Окей. Насамкінець треба звернути увагу на спецслужби. Вони всередині знаходяться, і вони, ну, потрібно розуміти суть російських спецслужб, це Еф Ес Бе, Ес Ве Ер і Ге Ер У, вони не можуть прямо підкорятися Кирієнку чи Громову, проте інформаційну складову вони разом проводять. Тобто десь під кураторством, десь у них своя робота проводиться давно, заздалегідь уже запланована. Тому вони всередині знаходяться, вони мають відношення до всіх. Ну, тому що це Росія, спецслужби там мають відношення до всіх і вся. Також залишився Роскомнадзор. Всі ви прекрасно розумієте, що за структура. І Вагнер Груп. Мається на увазі, що там ціла сітка пропагандистських каналів, ресурсів, яка продовжує функціонувати після смерті Пригожина. Вона працює далі, просто її взяли в цю структуру зараз прокремлівську, і вона виконує свій функціонал. Функцію загального контролю за цією вибудованою системою здійснює безпосередньо Кирієнко. Так ми вас ознайомили, показали таку ієрархію ядра саме. Тобто це такий осередок. У вас в коментарях ви можете дописувати, кого ви хочете, щоб ще тут був у цій схемі. Тому що ми знаємо, що вона має бути набагато ширшою, проте це основні ключові фігури.
Угу. Так.
Вона набагато більша, і згодом ми вас будемо знайомити із рештою фігурантів. Прильот по ен пе зе в Росії. Де він там був? Нагадай, будь ласка.
Туапсе був останній, наскільки я пам'ятаю, в Туапсе.
Туапсе. А до того...
А до того було двадцять дев'ять е, обстріляно різного роду ен пе зе різними пташками, <laughs> які літають дуже далеко.
Так. Я неспроста про це запитав, тому що час від часу ми бачимо, що прилітає по різних ен пе зе російських, але через те, що дублюються соцмережами ці новини, у людей вже такий хаос інформаційний, і для
Все дуже розмито, і ніхто не може зрозуміти, яка, е, який масштаб.
який масштаб, скільки прильотів, де саме це відбувається, на якій відстані від України. І ми допомогли у цьому всьому розібратися, створивши таку схему, так, яку ви бачите на своїх екранах.
Що собі, що вам. Так. Так, ось така схема, яку ми створили для, для кращого розуміння, що куди прилетіло. Просто уявіть собі, наприклад, О О О «Газпром» зжижений газ є такий. Він знаходиться у нас в Казані. І ви просто подивіться на ось цю карту і уявіть собі просто, наскільки це далеко від самої України. Цей приклад є для того, щоб нам е, похвалитися е, з роботою наших пташечок.
Впевнені, що карта буде доповнюватися.
Також варто поговорити про маніпуляції росіян, які зараз проводяться і які будуть проводитися найближчим часом.
Так, це обов'язково.
Росіяни вже розпочали інформаційну операцію по кількох компонентах. Перше – це формування розколу між цивільними і військовими.
Так.
На темі мобілізації саме тригером виступає тема Т Ц К.
Так.
Росіяни давлять на неї максимально, будуть продовжувати давити. І оце саме поширення е, якихось тригерних новин, за це відповідають росіяни.
Так, я впевнена, що е, зараз будуть, е, не так, зараз формуються. Зараз формуються методички, ми вже бачимо е, ось ці перші дзвіночки е, про те, що відбувається, про цей внутрішній розкол, який готують е, українцям, налаштувати українців проти е, тих українців, які за кордоном, українців, яких за кордоном залякати, повертатися в Україну, е, тому що тут будуть їх майже там на кожному кроці чуть ли не розстрілювати, там все інше. Тобто ось це те, що хочуть вбити в ось цю лінію розколу, росіяни хочуть вбивати зараз ось ці наративи. Дивіться, знову ж таки, наголосимо, ми вже говорили про це, що лінії розколу в демократичному суспільстві це нормально. Не може бути абсолютно однорідне суспільство. Хтось думає так, хтось думає інакше. І це називається лінія розколу. І в цю лінію розколу зазвичай вбивається е, ворожий якийсь наратив, е, це може бути вплив, це може бути проплачена якась кампанія. І е, потім це все масштабується до е, масштабів всеукраїнських або, наприклад, світових. І те, що я чую зараз, і те, що відбувається зараз, мені чути дуже боляче.
Інша компонента – це маніпуляції навколо будь-якого дипломатичного процесу, направленого на мир. Тобто росіяни формують, намагаються сформувати імідж України як країни, яка не хоче миру.
О.
Тому що от вони намагаються, вони навіть до цього Путіна вже підключили з його заявами, де він каже, що вони готові до мирного процесу, до перемовин, вони готові до всього, а от Україна не готова, Україна не хоче, Україна затягує війну, Україна хоче продовжувати воювати.
Угу.
Це неправда, на це Росія виділяє дуже великі кошти не тільки на просування цієї пропаганди в Україні, а й на Заході та Європі.
Так, і змінилася риторика. Ми фіксували за всю історію роботи центру, ми фіксували hate speech в напрямку західних країн, Америки в тому числі, в тому ж числі. І потім все змінилося за один день. А, так, і а, вже стала погана Британія. Вони вже тепер кажуть, що Британія погана, Британія а, відтягує Україну, Британія не хоче миру.
Так. Так смішно дивитися на пропагандистів зараз російських, які так кляли Америці, казали, що в всіх бідах світу винна Америка. А зараз вони такі, оп, І вже Америка непогана, вже Британія.
Угу. Британія. <laughs> Вже Британія.
Вони, вони перевзулися в повітрі просто за добу.
За добу. А ти помітив, що нічого не змінилося? Ніхто цього не замі... не помітив навіть. І коли мені кажуть, що ой, а як же ж Путін має завершувати війну, як він це пояснить своїм людям? Я стою, дивлюсь і думаю, а ви реально думаєте, що їм будуть хтось якось щось пояснювати?
Так, так, ніхто.
Скажуть, що тепер погана не Україна, а ще хтось інший поганий. І будуть цілитись далі.
Просто змінять фокус уваги.
Да, і все. За добу перевзулися, Америка вже не погана, вже погана Британія за добу.
Так і буде.
І люди навіть не пискнули.
Просто підсвічуючи пропагандистів, які отак перевзулися в повітрі, ми вам хочемо показати наглядний приклад, що чого варта, в принципі, розпропаганда. Вони можуть роками просувати одну тему, а потім за один день перевзутися і просувати зовсім іншу тему. Отак, отак воно і працює.
Так, це все відбувається за години. Тому не потрібно думати. І взагалі, я скажу так, зараз дуже насичений інформаційний простір, і хочеться побажати всім нам витримки і <clears throat> максимального спокою. Тому що іноді не все те, що ми читаємо, відбувається насправді так. Іноді не всі події, які відбуваються, ми про них знаємо. Тому станом на сьогодні мені здається, що потрібно максимально адаптуватися до інформаційного фону, читати лише перевірені джерела і розуміти, що все відбувається своїм шляхом. Україна відстоює свої позиції і на цьому крапка.
Цей час настав.
Цей сон, цей сон мені щоночі.
Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це треш-новини.
<laughs> Давай, погнали.
Погнали.
Я не читала, скажу одразу.
Окей.
Бо колись писали в коментарях, типу, як я можу сміятися, якщо я це читала, я не читаю те, що він готує, тому що мені потрібно, я не хочу навіть це все читати, але...
Я готую. Так, у мене такий треш під ключ.
<laughs>
<laughs> Дивись, нічого тобі не нагадує.
Азов!
Це просто про...
Це шеврон російський?
Так, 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 так.
Зов?
Це про те, про їхню креативність. І про те, що наскільки креативні русаки просто взяли, вкрали весь дизайн, прибрали одну букву, трошечки змінили лого і все. От, дивіться.
Ну, що я можу сказати? Імпортозаміщення.
Окей, окей, розумію тебе. Я ж так е, потрошечки прогріваю, прогріваю тебе.
А, ага, а, ага. На рахунок імпортозаміщення. Ти мені одне, а я тобі десять. <laughs>
<laughs> Окей.
Я дивилася вчора TikTok і потрапила на відео Злати Огнєвіч, яка бушувала в своїй, в своєму горі, тому що її пісню переспівали <laughs> росіяки.
То.
Тепер дивись.
Ой.
Широка земля наша русская, Непобедима она. Зазвучала музыка звонкая,
Тобто це масово, це не одна дитина переспівала.
Та, да, да, це...
небо едино для нас.
І тепер
За лесами горами, за степями морями. Не покинет песня
Так, ну да, це мейнстрім цілий.
це хтось один переклав, і всі її тепер е, таскають. Але загалом свого нічого придумати не можуть, беруть чуже, пишуть російський текст, який дублює український, і, пожалуйста.
Ну, ні сорому, ні совісті, знаєш. Ну, ну, ну це ж <laughs> факт.
<laughs> Ні креативу.
Це пісня популярна.
Так.
Тобто її чули і в Росії, мається на увазі оригінал. Вони все рівно це просто беруть, накладають свої слова і все так популяризують.
Дивися, нового нічого не створюється на Росії. Кого ти знаєш з нових артистів на Росії?
Шамана.
Шамана. Окей, а ще? Во...
Сігма-бой.
М- Ну, діти, ну це таке.
<laughs> Діти.
Я тобі кажу за нові, нові лиця, розумієш?
Я розумію, так, так, так.
Пісні, які пісні створюються? Аж Олег Газманов з альбомом про, що там він, «Я русский», чи як він співав? Щось та-та-та-та-та-та, і всі, ми всі, русский мир, да.
Вместе русский мир, русский мир.
Да, Шаман, я русский. Їм треба... А, Кадишева в них воскресла, вони співають всі, щось там ті, пливет віночок, щось там якоїсь там волни, співають в них Кадишева, тепер вони під неї просто там е, тащаться на концертах.
<laughs>
Вона їздить на концерти В К. Кадишева. Ну і от, будь ласка, тобі переспівують наші пісні. Я не, я просто не здивуюся, якщо вони почнуть переспівувати наші пісні. Я не здивуюся, тому що в них навіть е, естрада тепер перейшла, естрада, таке слово, нібито мені вісімдесят років.
Так у них реально естрада.
<laughs> Естрада. Ну, в них естрада. Я не скажу, що в них шоу-бізнес, я не скажу, що в них є, ну, типу, якісь там мейнстрімні якісь рухи. Ні, це все естрада. Кадишева.
Ой, ну вона точно воскресла, я думав, що її вже і немає.
Воскресла, воскресла, да.
Коротенька ретроспектива. дев'ятнадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року. Заголовок в Росії. Петербургские казаки приняли Трампа в свои ряды и пригласили в гости. одинадцятого квітня вісімнадцятого року. Трампа разжаловали из почетных казаков и решили сжечь. двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року. В Санкт-Петербурге захотели вернуть Трампу звание Есаула и вручить именную шашку.
Звання Єсаула.
Це те, що треба Трампу, звання її Саула.
От бачиш, що відбувається в Росії, як вони... Це ті ж самі отряди Путіна з цими бабусями, які то кличуть в гості, то посилають, то опять кличуть. Ну от.
Не шути з нами. Як пам'ятаєш, так казала Люда Кракен. Не шути з нами, Трамп.
<laughs> Не шути з нами, Трамп. І на сам кінець хочу показати тобі челендж з тимчасово окупованих територій. Називається він «Пустые ведра Донбаса». Це якийсь псевдо Ice Bucket Challenge. Просто вони виходять зараз, перевертають на себе порожні відра і показують таким чином, що води в Донбасі немає.
Угу.
Ну, це такий заклик до влади.
А, я зрозуміла. В січні місяці в них сталося, стався прорив на якійсь там їхній там водогоні, чи де він там щось сталося в них.
Так.
І в них до цих пір немає води.
Хоча обіцяли їм одразу починити.
Та, ну вже з, через весна вже якби ось тут у нас вже на носі.
Вже, ну, вже можна і в річці покупатися.
Е, і вже можна в річці покупатись, на що їм. Ну, мені, але мені подобається коментар під цим, під цим постом «Зато без біндєр».
Да, так.
<laughs> Без біндєр можете і в річці покупатися.
Так, снігом помитися.
<laughs> А вони ж таки купали, милися в снігу.
Та ми бачили.
Є відео, є, де вони бігли в сніг, падали, обтиралися, і це їхнє.
Але ми не розібрали, чи це моржі, хоча, дивлячись на цей челендж, можливо, це і не моржі, а це така зараз потреба у людей помитися снігом.
<laughs> Не знаю, мені здається, що це виглядає трішки трешово. От, ну, що я можу сказати?
Ну, це... На цьому все. Обговорили основні події, завершили все таким гумором актуальним, показали, що відбувається на Росії. Ставте лайки, робіть репости, ширте це відео серед своїх друзів, близьких, знайомих. Це допоможе не потрапити на гачок ворожої пропаганди.